Знову ж таки, лише направлення, скеровування до Конституційного суду. Потім має бути ще одне голосування в першому читанні. Потім остаточне вже конституційною більшістю. Це лише перший крок, але тим не менше. Пане Юрію, от тут, я так розумію, репліка була в бік вашої політичної сили, вашого лідера, який дуже гостро сьогодні виступав з трибуни.
Ні, ну, пан Сергій висловив просто свою думку, це його право. Але ми не дивимося собі під ноги, ми дивимося вперед. На багато років вперед, до чого це призводить, тому що сьогодні вперше Конституція пишеться не в українському парламенті. Вперше Конституція пишеться ні в якому випадку не українцями, а вона пишеться за кордоном, в Кремлі, нав'язується нам через світове співтовариство, яке перше здало Будапештські домовленості, по яким вони нам гарантували захист, а сьогодні вони хочуть за рахунок України, її територіальної цілісності, умиротворити Росію, тому що вони безпомічні в боротьбі з Росією. Вони це прекрасно розуміють. Але Росія – це проблема не України, це проблема всього світу. І ми повинні бути єдині, але ні в якому випадку не за рахунок української території, ні в якому випадку не за рахунок української суверенітету, української незалежності і ні в якому випадку не за рахунок української Конституції. До чого призводять ці угоди? Це перший крок. Ми розуміємо, ми розпочали процес дуже страшний. Тому що сьогодні ми говоримо, Конституція децентралізація для всіх регіонів, в тому числі Луганськ, Донецьк. Чим їх не влаштовує той самий статус, який буде мати Тернопільщина, Закарпаття, Київ.
Тим, що вони окуповані. Частково.
Секундочку, ми їм даємо ті ж самі повноваження. Будь ласка, забирайте війська Росія, забирайте терористів, дайте людям мирно співіснувати, працювати і жити в країні єдиній. Але що нам роблять? Нам залишають цей гострий, гарячу точку, аби постійно в Україні була дестабілізація. І сьогодні вони хочуть далі провести. Президент говорив, але він лукавив. Він говорив, ми там який статус, та він навіть не вніс закон, щоб ми розуміли, а який він має на меті далі статус надати тій території. Як там будуть організовуватись місцеве самоврядування? Чи це ці терористи будуть обирати, і завтра це буде легітимна влада, яка завтра поставить питання не тільки про місцеві вибори. Якщо ми проведемо там місцеві вибори в окупованій території під автоматами терористів, то вони законно поставлять питання.
Про це не йдеться поки що.
Секундочку, секунду.
А по-друге, ну, закон двічі голосувався.
Вони поставлять питання?
Я перепрошую.
Ні, це зовсім інша історія. Той закон, що голосувався, це одне. Він не міг змінювати територіальний устрій. А сьогодні, коли це вже частина Конституції, коли в Конституції буде це прописано, мова йде про і зміну територіального устрою, можливо. Чому? В Конституції чомусь попала одна норма, дуже дивна і мало хто замітив. Не е, децентралізація виконавчої влади, а децентралізація влади. А влада, за теорією, це і законодавча, і виконавча, і судова. Отже, це ознаки первісної федералізації. Тому це дуже страшна історія, в яку не бачать ті, хто не бачить далеко.
Почули вас.
Вони бачать під ногами і вирішують якусь свою. А Росію тим не умиротвориш. Війна була і вбивали українців, хоч уклали ті угоди, хоч не уклали, хоч ми відвели війська, хоч не відвели.
У нас
Яке сьогодні підтримує Україну.
Ця угода не ратифікована Верховною Радою, тобто вона не є частиною законодавства України і не треба над цим спекулювати.
Але
І угоди, підписані Медведчуком і Кучмою, це не угоди для українського народу.
Абсолютно, да, нелегітимним
Не спекулюйте цю історією.
і насправді не все так просто, і відхід Путіна може не вирішити проблему російського народу. Це окрема, окрема тема. Ну, пані Оксана, тоді до вас, якщо Олена, перепрошую, пані Олена,
Олена.
Але мене, до мене звернулися, я маю право на відповідь все рівно.
якщо про запобіжники, Прошу, пане Юрію, потім пані Олена.
Ну, я би поступився.
Та ні, ні, спочатку нехай пані Олена, я після неї.
Дякую.
Не буде зараз.
Прекрасно. Толерантність. Пане Юрію, будь ласка.
Е,
Дивіться, я хотів просто дати відповідь. От, насправді, я теж поважаю дуже Сергія, це давній політик, відомий політик, він вміє оперувати даними. Згадали Київ. Пам'ятаєте, Янукович звільнив практично всю київську владу, призначив свого державного управлінця, Попова так званого, так? Але це було поза законом. Сьогодні в цій Конституції це буде в межах закону.
Почекайте, ну як поза законом?
Секундочку, ви ж проговорили.
Ну парламент прийняв закон, по якому розділив посаду глави адміністрації голови ради.
Ну, чекайте. Секунду. Правильно. Сергій. Сергій. Ми прекрасно розуміємо, що керував тоді вже не секретар, не рада, а мер Попов Олександр.
Все.
Оце сьогодні, ну не
Не мер.
Правильно.
Голова адміністрації.
мер, а глава адміністрації.
голова адміністрації.
Оце сьогодні робиться, що можна любу раду, але закон на підставі Конституції розпустити, призначити свого управляючого, смотрящого. Мало того, дивіться далі. Я ж не заперечую.
Хвилина буквально, пане Юрію.
Да, відповідальність ради повинні. Я сам, коли Тернопільська обласна рада півтора року не працювала, подав до Верховної Ради, і ми її розпустили, це була відповідальність. І це правильно. Така норма має бути. Але а як відновити роботу? Якщо Конституційний суд, ви вчитуєтесь в норми, які пропонує нам президент, визнає, що рішення Ради було законне, вона б мала автоматично відновити свою роботу. А що пише цей проект Конституції? Що президент має ще скасувати свій указ. А якщо він рік його не скасує? Друга норма. А якщо визнані незаконним, ну, скажімо, якщо подали це подання президенту, президент вирішує питання подати в Конституційний суд, но Рада вже зупинилась, уже є смотрящий. Не вписано в законі, на протязі якого періоду президент має подати в Конституційний суд це рішення.
Я зрозуміла.
А скільки розглядати буде?
Може через рік, може через два.
Я зрозуміла.
І в нас буде вічний смотрящий.
Е,
Це правда?
е,
Тобто, шановні, треба нести відповідальність, але відповідальність повинні нести всі. І друге питання, а де відповідальність президента, якщо він зупинив Раду, яка законно прийняла рішення, вона не працювала два роки, і виявляється, президент цей буде чистий і
Правильно.
Одночасне звернення до Конституції.
гарний. І навіть закону про імпічмент немає.
Працюємо над цим.
зрозуміло. Пане Юрію, зрозуміло, і пані Олена теж зрозуміло.
Закон для всіх і відповідальний перед Конституцією всі.
Враження, що крик.
Треба було розпустити Конституційний суд,
Сьогодні ми і почали.
Почнемо процес, а точніше, його завершимо, принаймні в
який під Януковича змінив Конституцію, а тоді давати йому новий проект на аналіз.
В тому числі,
Тоді
цьому прямому ефірі.
в
б я вірив в
Але очевидно,
тому числі, давайте
цей Конституційний суд.
що дискусії
це зробимо.
А тому Конституційному суду я не вірю.
з цього приводу будуть ще багато і гарячі. Дякую шановним гостям за участь у сьогоднішньому ефірі. Дякую за увагу глядачам. До зустрічі.